Вітаю вас! Продовжуємо цикл телепередач «Порозуміння заради майбутнього». Сьогодні гістем нашої програми є Євген Сверстюк, філософ і дисидент. Вітаю! В тисяча дев'ятсот сорок третьому році ви були ще юною людиною, майже дитиною. Що вам закарбувалося у пам'яті про ті часи?
Власне, я пам'ятаю все, що було в сфері досяжності хлопчини з села. Тобто обшир комунікації був маленький, ніякого транспорту, ніяких зв'язків не було. Але я дуже добре пам'ятаю ті потрясіння, які були, зокрема, у моєму районі. Я добре пам'ятаю, як спалили моє село. Я добре пам'ятаю, як ми втікли в ліс, а потім я через жита по-пластунськи добирався, щоб не помітили, бо я не знав, що їх вже нема. Вони спалили і поїхали. А нашого хутора вони не зачепили. Я на хуторі жив. Отже, я пам'ятаю, як горіло село Скабарівщина, і як німецькі літаки і танки йшли. І пам'ятаю, як докорінно згоріло велике і старовинне село Охлопів, це за чотири кілометри, мабуть, чи за три від нас. Ну і, звичайно, з людьми, які не встигли втекти. Залишилась тільки одна церква, якою не займали. Пам'ятаю, як згоріло село Княже, трохи далі від нас, але це все було в полум'ї, це все було з боями і з великими боями. Ну, причина, <clears throat> власне, спалення була та, що було зроблено, по-моєму, навіть першого травня сорок третього року на німців засідку. Партизани вирішили перервати їм лінію зв'язку. Вони не контролювали села. І всі хлібозаготівлі і так далі, що зберігалися десь в селі, в школі тощо, все це було конфісковано, роздано селянам. Німці не мали контролю над селом, але вони мали контроль над районом. І в цьому районі вони досить безпечно себе почували, бо наші одного разу нападали на їхній осередок в Горохові.
І атака була невдалою. Наші не мали зброї. Загинуло декілька хлопців. Ну і німці, звичайно, відбили. Отже, вони контролювали міста. І було таке розуміння у мене і всіх, що практично німці контролюють територію. Хоча нам хотілося думати, що ми контролюємо, але наші контролюють ліс, наші контролюють села. А так <clears throat> всі центри, може там, здається, з Колки і ще якісь тут, я вже потім читав. А так центри контролюють німці.
Але все-таки про конфлікт україно-польський. Коли ви вперше почули про цю історію?
А власне я тоді почув про цю історію, коли був цей напад, коли була засідка, і їх в цій засідці загинуло, ну, може, два десятки німців. Але там були поляки з німцями. Я пригадую, що це викликало в людей розчарування, на що нам поляки? Що ж німців треба бити, а поляки, а що поляки там? Ну, але потім ми дізналися, що там польська є поліція, яка співдіє з німцями, і що то на Волині є проблема. Хоча, власне, коли є бій в селі, то то не має значення, чи якої національності в німецькій уніформі солдат. Це не має значення. Ну, проте ті люди, які більше знали, ті розуміли, що десь тут є й осередок, так сказати, пляцовки польські. І через деякий час ми дізналися, що спалено хутір Загаї. Це недалеко від Горохова. Це невеличке село, в якому було, ну, може, двадцять дворів, може, тридцять дворів. Це лінія вздовж берега. Коли я говорив деяким польським кореспондентам про це, я згадував про це два десятки років тому, може, ще тоді, коли і ще не стояло питання про дослідження і так.
І потім ці, до моєго інтерв'ю було додано примітки, що в польській пресі, що там було двісті дев'яносто п'ять дворів. Ну, це не серйозно. Це просто дописана цифра. І це вже говорить про те, що є тенденція, і що люди з запаленими червоними очима це досліджують і перебільшують. Бо е, це було, мало бути велике село, двісті дев'яносто п'ять дворів, а не якась лінія. Але байдуже, то не має значення, скільки було. Е, е, коли ми дізналися е, одразу, я думаю, це і на другий день, що Загаї згоріли, що поляків побили в Загаях, то в селі це викликало велике обурення. Між населенням польським і українським не було конфлікту на Волині. В межах моєго досвіду я ходив з поляками до школи, з жидами, поляками. <clears throat> Ми товаришували. Звичайно, поляки мали привілеї. Вони мали привілеї в тому розумінні, що їм безплатно давали землю в той час, коли мій батько мусив з дорогою ціною купувати землю. Ну, але це мене не стосувалося. В школі, в школі ми були на рівні, якщо не рахувати того, що школа польська, діти українські. От. Але ця дискримінація теж для такого хлопчика четвертого-п'ятого класу не мала особливого значення. Я знав непогано польську мову, досить добре вчився. Отже, я не пам'ятаю конфлікту між поляками і українцями за винятком того, що на рівні держави. Бо коли їхали на відпуск до Берестечка, на козацькі могили, то там завжди хлопці ну, співали пісень, були в вишиванках, польська поліція нападала, дерла ті вишиванки, і там був конфлікт завжди. А після, а так в цілому, то я не сказав би, що ми відчували терор польської влади. Ми чули дещо, хто політично був начитаний, то ті чули більше. Але в межах так, інформації сільського хлопця це не той терор, з яким прийшли совєти, які зразу почали депортації, наповнили львівську цю луцьку тюрму і так далі.
Отже, <clears throat> тому я кажу, було велике обурення людей з приводу загаїв. Потім було пояснення, листівки розкидали партизани українські, що в Красносаді чи десь поляки напали на українське село, і було спалено людей, і було зігнано в церкву, і в церкві. Ну, словом, жахи почали розказувати. То звідси я дізнався, що це має якийсь зв'язок з іншими подіями, яких я не знаю. Тепер в нашому, в нашій свідомості, то в дитячій свідомості я маю на увазі, то це вкладалося в поняття, хто з німцями, хто проти німців. Ворог німці. Ну, наші тут поляки? Поляки це так собі, поляки такі, як і ми, цивільне населення, а ворог німці. От. Ну і потім ми зрозуміли вже в тому ж сорок третьому, що ворог совєтські, совєтські партизани. Ті йдуть озброєні, ті йдуть з спеціальними інструкціями, так большевицькими. От, розповідали жахливі речі, як вони катували людей, допитували, розстрілювали. Ну, особисто я мав е, тільки той досвід, що вони грабували.
Скажіть, будь ласка, а коли, на вашу думку, виник оцей україно-польський конфлікт, коли він так яскраво вибухнув у сорок третьому році?
Ну, я, я думаю, що він тоді й зародився. Я, я думаю, що він тоді, коли була, активізувалася боротьба УПА проти окупантів, от тоді українська міліція втекла до УПА в ліс, і німці завербували польську поліцію. І я думаю, що це було зв'язано, власне, так. Карали не тільки поляків, карали українців теж так само смертю за співробітництво з німцями. Але за цим стояло, як потім стало мені відомо, щось набагато більше. За цим стояли якісь <clears throat> акти помсти, причому жорстокої помсти, на Поліссі з залученням селян.
До цього в нас цього не було. У нас, коли запитували матері, ти там був в Загаях? Жоден хлопець не при... Мій же брат там був, в розумінні в УПА, але він там не був в Загаях. Жоден хлопець не, не признався, це було ганебно.
Але причини цього конфлікту, вони заклалися перед Другою світовою війною чи вже під час війни?
Якщо говорити е, е, з погляду історика, то вони цілком зрозуміло були закладені, тому що польська політика на Волині була асиміляторською одверто і демонстративно. Е, тому що під час пацифікації було спалено сотні церков православних. І, причому, якщо б це большевики палили, то то зрозуміло, на те він большевик, що він палить, це ж християни. Отже, це було закладено, безперечно. Але воно не було закладено е, на рівні ворогування етносів. Воно було закладено як ворогування проти польської е, такої асиміляторської шовіністичної влади. Е, то, то, не, то не той конфлікт. Я, я не мав підстави, знаючи, що є Картузька береза, я не мав підстави ворогувати з Чесіком, з яким я ходив до школи. Це зовсім різні речі.
В чому полягає філософія міжнаціональних конфліктів? Чому вони виникають?
Ви знаєте, раніше, ніж е, е, торкатися філософії, е, то треба просто звести ці факти, які вже нам доступні, і які мені були тоді недоступні, і співвіднести. Вони збігаються з появою совєтських партизанів. Совєтська партизанка з'явилася на Волині в сорок третьому році. Причому це не просто була партизанка, яка воювала з німцями. Їм було насрать на німців. Вони приїхали воювати проти бандерівців. І Кузнєцов з його подвигами, з його провокаціями, в результаті яких було в Рівному розстріляно українську інтелігенцію заложників. Це ж не просто йому потрібен був той якийсь німецький майор, якого він убив. Отже, <clears throat> це була розвідка совєтська, передусім розвідка, не тільки Кузнєцов, а ціла система розвідки. Це були дуже кваліфіковані люди, яких мета була інфільтруватися в український повстанський рух. Причому інфільтруватися не на рівні кулеметника.
на рівні шефа С Б або працівника С Б, на рівні керівному. І я не сумніваюся, що пріоритетне завдання цієї розвідки було посіяти конфлікт польсько-український. То одразу відволікає від совєтсько-українського конфлікту. А це дуже легко зробити. Це дуже легко організувати напад на якесь село. Тоді сказати, що це зробили поляки, а в тому другому селі організувати напад на польське село. От, і акт помсти. Це, це як вогонь перекидається в час війни, коли є така велика недовіра і коли є така озлобленість. Тут це найпростіше робиться, такі речі. І я так зрозумів, що для совєтів було дуже важливо замазати такі речі, як Катинь. Це, мовляв, німці зробили, це, це не вони. І, і дуже важливо було показати, що що ж там, мовляв, Катинь. А тут ви дивіться, це ж геноцид, це вбивство населення, жінок, дітей. І поняття геноциду совєти підкинули в своїй пресі. В совєтській пресі судили там е, якихось е, е, людей і в, а в газетах. Це ж не на рівні район, редактора газети районної це поняття видумується, це кремлівське поняття. Отже, <clears throat> тут сумніву у мене ніякого немає, що це було організовано. Потім у мене був ще такий делікатний один момент на слідстві. Моїм слідчим був підполковник Чорний, який брав участь. Він був парашутистом, якого закинули з Москви. Він не робив цього таємниці, це для нього був подвиг. Він так в перервах мені розповідав, що, бо я його запитав, між іншим, чи ви знаєте, що ви входите разом зі мною в історію? Він розсердився і сказав, я вже війшов в історію. Ви можете прочитати в книзі «Жизнь замечательных людей» про Кузнєцова, і там моє прізвище є.
От, отже, він був там з, з Кузнєцовим, його прізвище там є, між іншим, була перекличка парашутистів, і, і було його прізвище. І він, між іншим, розказував, що ми ж мали прямі стосунки з польською розвідкою. Ми разом співпрацювали, бо союзники. Тобто вони мали якісь стосунки на рівні розвідки. То можна собі уявити, як можна було організовувати провокації. І як можна було, відповідно, використовувати і поляків, і українців.
Як ви вважаєте, чи могло би статися так, щоб цього конфлікту на Волині не було взагалі?
Ви знаєте, цей конфлікт був абсолютно периферійним явищем. І коли ми говоримо про легенду УПА, то ми говоримо про тих сільських хлопців, які без зброї, по суті, тобто які тільки з трофейною зброєю воювали проти Сталіна і проти Гітлера. Оце героїзм. А який героїзм, коли спалити польське село? Це профанація. То цілком зрозуміло, що їм це було не потрібно. Це, це і не корисно, і не потрібно, і ганебно. Але, знаєте, ці всі акти кровної помсти, коли сини мстять за вбитих батьків і так далі, це явище неконтрольоване, де його дуже легко спровокувати, дуже легко підживлювати цей конфлікт. А якщо говорити про рівень якоїсь дипломатії післявоєнної, то це були цілком досвідчені люди, ну, Клим Савур і так далі. Це були люди, по-своєму, інтелектуали воєнні. От керувати таким рухом, то треба було багато знати. І, і ці люди розуміли, що поляки абсолютно ніякої ролі не, не відіграють. Чи тут буде Польща, чи тут буде Совєтський Союз, вирішується справа в Москві, а не вирішується справа на Волинських полях. Так що я тут взагалі не бачу ніякого сенсу в тому, щоб розпалювати цей конфлікт і додавати собі ворогів, Крім совєтських партизанів, прекрасно озброєних всіма видами зброї, починаючи від розвідки, і німецьких.
Зараз в польському сенаті зареєстровані законопроекти про те, щоб визнати ОУН УПА, дивізію ес ес Галичина і українську допомогову поліцію злочинними організаціями. Як ви вважаєте, чому саме зараз Польща так гостро підняла це питання?
А я думаю, що ну, тут, тут може бути кілька відповідей, але основна відповідь. Коли в нас Ківалов і Колісниченко виступають з законопроектами, то навіщо це здалося Україні, такі законопроекти? Але чию ж вони виконують інструкцію, чию вони роль виконують? Ви думаєте, що у поляків немає таких самих? Ви думаєте, що поляки можуть так вільно говорити про те, що таке Катинь два? Вони мовчать про неї. От. І в Сеймі там можуть просуватися всі кремлівські блоки агітаційні. Вони добре фінансуються, дуже добре фінансують такі речі, на, на це Москва не жаліє грошей. От. І там можуть бути з різних мотивів так звані сенатори, які підіймають це питання. Але я вважаю, що <clears throat> тут ще є один дуже важливий момент. Я розмовляв з поляками, я е, бачу, як вони насторожені, коли я кажу «Волиняк», у них очі запалюються. Ну, не всіх, але тих, що я маю на увазі конкретних. Вони на цьому матеріалі е, живуть. Вони весь час в цій, в цих кривавих сценах риються. Вони мислять в цьому плані. Вони не можуть від цього відірватися. І коли я спробував і одного разу, я не був туди запрошений, але я собі як президент пен-клубу взяв слово і сказав про те, що як я собі це уявляю. Вони так скипіли, деякі з них. Он єдин з тих, он єдин з тих. Е, ну, тут нічого не докажеш. Тут вже гарячковий спосіб мислення. Отже, є і той гарячковий спосіб мислення, є ті люди, які спеціалізуються на тому, і є ті люди, які бізнесують на цьому і мають з цього бізнес. І я маю, я думаю, що дуже великий бізнес мають ті, які підіймають це на рівні Сейму.
Це так не робиться. Отже, я би утримався говорити про поляків усіх, бо є поляки і поляки. От. І я би став говорити про тих людей, в яких є інтереси до цього. Вони можуть бути чисто матеріальні інтереси, і вони можуть бути чисто емоційні інтереси. Чисто емоційні, бо чоловік тим живе. І коли вони видають журнал «Волання з Волині», я його отримую. От, і бачу, як там кожен раз хтось згадує, хто там був замордований де. Ну, таке прочитаєш перший раз, другий раз, третій раз почитаєш. Виявляється, що це самі мордерці, ці українці. Причому все з одного боку тільки. Ще другий бік абсолютно відсутній. От, то психологічно це теж можна пояснити. Але головний, звичайно, мотив – це підкуп. Нині політика – це гроші. Не совість, а гроші. І через те, ну, на, на рівні християнської релігії це елементарно нині попросити пробачення і пробачити так, як це вже заведено між цивілізованими народами. І тут не важливо, скільки було людей, але невинні люди вбиті. За це треба вибачитися. І треба, відповідно, щоб друга сторона теж на рівні цієї ж християнської заповіді діяла. Я думаю, що це єдиний спосіб не братися мені судити про такі речі. Такі речі буде судити Бог.
Щиро дякую вам за розмову. З нами був Євген Сверстюк, філософ і дисидент. Ми шукаємо правду, і ми її обов'язково знайдемо.